Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати гірський підлітковий велосипед Crossbike Blast Susp з колесами двадцять шість. Це ідеальний транспортний засіб для бездоріжжя. Завдяки хорошій маневреності він також відмінно себе показує на міських вулицях з активним трафіком. Байк зібраний на алюмінієвій рамі, яка укомплектована двадцятишестидюймовими колесами, семишвидкісною трансмісією, дисковою механічною гальмівною системою, амортизаційною вилкою та підніжкою. Для підвищення комфорту можна додатково поставити крила для захисту від бруду, а для поїздок в темну пору доби можна встановити світлову гарнітуру. Велосипед випускається з рамою тринадцять, яка підійде під зріст юних велосипедистів від ста сорока до ста п'ятдесяти сантиметрів. Рама виготовлена із алюмінієвого сплаву, який володіє рядом переваг перед сталевими аналогами. Основні – це невелика вага при вагомій жорсткості, яка полегшує управління. Також даний матеріал не боїться корозії, що робить його практично вічним. Надійне лакофарбове покриття не боїться ні царапин, ні сколів, і довгі роки будуть радувати вас привабливим зовнішнім виглядом. Понижена геометрія полегшує посадку і проходження важких ділянок траси. Зовнішня проводка трансмісіонних тросів полегшує їх обслуговування та ремонт. Кріплення підсидільного пальця відбувається за допомогою ексцентрикового кріпажу, за рахунок якого можна легко відрегулювати сидіння по висоті в залежності від зросту велосипедиста. Амортизаційна вилка з робочим ходом в шістдесят міліметрів допоможе знизити навантаження на кисті рук, забираючи більшість нерівностей дороги, які знаходяться на вашому шляху. Сталева пружина, розташована в лівій нозі, служить активним амортизатором. Шарикові підшипники, розташовані в рульовому стакані, полегшують керованість велосипедом. Вилка має просту конструкцію, обслуговування якої можна зробити в домашніх умовах, не звертаючись у веломайстерні. двадцятишестидюймові колеса зібрані на двохслойних алюмінієвих ободах. Широкопрофільні покришки Пуліма К одинадцять п'ятдесят три з дрібним універсальним протектором однаково добре зарекомендували себе як на ґрунті, так і на твердому асфальтовому покритті. Для більш детальних характеристик даного велосипеда переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані, чи приходіть до нас за адресою місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. У нас же ви також зможете знайти і додаткові аксесуари для даного велосипеду та екіпірування. Кладіть вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.